Добрий день, любі малята! Сьогодні до нас у гості завітав зайчик. Він поспішав до нас і зустрів по дорозі ось таку фігуру. Як називається ця фігура? Круг. Давайте візьмемо круг у руки і пальчиком правої руки обведемо сторону круга. Який круг? Гладенький, рівний, немає кутів. А тепер давайте покотимо круг по столу. В цю сторону і в цю сторону. Чи може він котитися? Так, круг добре котиться. Дітки, давайте намалюємо круг пальчиком у повітрі. А тепер намалюємо круг носиком у повітрі. У вас вийшло? Чудово! Якого кольору цей круг? Синій. У синього круга є братик. Це також круг? Так. Чому? Тому що вони схожі за формою. Обидва круглої форми. А якого кольору цей круг? Червоний. А ще вони різні за розміром. Діти, як дізнатися, який круг великий, а який маленький? Потрібно червоний круг покласти на синій круг. І тоді ми бачимо, що синій круг який? Великий, а червоний який? Маленький. А тепер давайте візьмемо маленький круг правою рукою. Де у вас права ручка? Ось. І покладемо круг праворуч від зайчика. А великий круг візьмемо лівою ручкою. Де у вас ліва ручка? Ось. І покладемо цей круг ліворуч від зайчика. Подивіться, скільки великих кругів. Один великий круг. А скільки маленьких кругів? Багато. Давайте покладемо великий круг посередині, а маленькі круги навколо нього. Що у нас вийшло? Квіточка.
А зараз, дітки, давайте пограємо з вами у гру «Виберіть круги». Серед різних фігур давайте виберемо всі круги. Розглянемо верхній рядочок, ось цей. Тут є круг? Так, де він? Ось. Середній рядочок. Дивимося, де тут круг? Ось круг. І нижній рядочок. Де круги? Ось круг і ось круг. Якого кольору ці круги? Червоний, зелений, жовтий, синій. Дітки, а за розміром круги однакові чи різні? Різні. Червоний і зелений які круги? Великі. А жовтий і синій маленькі. Нас оточує дуже багато предметів круглої форми. Давайте їх розглянемо. Кермо, піца кругла, дзеркальце, резинка для волосся, кришка від каструлі, підставка під гаряче, монетка, магнітик, тарілка, бублики, сумка кругла. Діти, а які предмети круглої форми ви знаєте? Подивіться і назвіть, що у вас вдома є кругле. А тепер, діти, давайте візьмемо аркуш і кольорові олівці і перетворимо круг на сонечко, квіточку, яблучко. Можливо, ви придумали, на що ще можна перетворити круг. Намалюйте, будь ласка. Давайте пограємо з вами в гру «Виберіть овочі, фрукти і ягоди круглої форми». Круглий помідор, апельсин, кавун, яблуко, капуста, вишня і цибуля. А тепер давайте пограємо в гру «Де заховався круг». Дивимось, де на цій картинці круг. Це тарілочка. А тут де круг? Це повітряна кулька. Тут що кругле? Гудзик, кульки морозива, а також, подивіться уважно, це колеса у паровоза. А що тут кругле? Яблучко, ілюмінатори у ракети, а ще отвір у шпаківні круглий. Молодці! Пригадайте, діти, з якою фігурою ми сьогодні познайомилися? З кругом. А я з вами прощаюся. До побачення!